Яка різниця між вельветом і мокрим шовком? Мокрий шовк має більш мілкий помол і виглядає більше як фарба, лягає тоненьким шаром і можна наносити лише на стіни з підготовкою під покраску. В ньому більше перламутру, він більше переливається. Вельвет має крупніший помол. Його можна наносити на стіни з підготовкою під шпалери, але дефектів на стіні не мають бути багато. Це можуть бути мілкі, ледь помітні подряпини або маленькі виїмки. В ньому менше перламутру, і він виглядає більш оксамитовий, ніби як бархат. Схожість цих покриттів у тому, що і вельвет, і мокрий шовк, вони дуже добре реставруються. Якщо у вас на стіні з'явився дефект, ви можете відреставрувати і одне, і інше покриття. На чому ж зупинити свій вибір? Наприклад, якщо ви любите багато перламутру, ваші стіни готові під покраску, вже готові, або у вас є час підготувати їх, то обирайте мокрий шовк. Якщо у вас стіни не готові під покраску і у вас немає часу це робити, і вам подобаються більш спокійні покриття, то обирайте вельвет.